От ти наша мамочка. Дай наша мамочка, що там? Так. Давай ще двоє. І давай вже трошки поспішай. Що це ти розтягуєш цей процес? Доброго дня, друзі, глядачі, підписники, просто відвідувачі. Як бачите, ми продовжуємо приймати поповнення у нашій курячій сім'ї. Я потрішки забираю курчаток від квочки, тому що вона важкенька. От я переживаю, щоб вона їх не попритискала, от поки там буде долуплювати далі. Ну і мені так здається, що цих заберу, тих швидше полупить. А тоді вже якось ми їх будемо з'єднувати. Ось така у мене наразі є малеча. Як бачите, тут усі біленькі. Ось одне жовтеньке, не знаю, що воно вдасться. Ну, таке, напевно, що буде жовтеньке, так як там було у нас раніше курочки жовті були. От, а ці біленькі, це ще не дуже ось обсохло, але нічого, уже сонечко виходить сюди, їм тепленько. От, і я думаю, що будуть вони тут помаленьку сохнути. Зараз принесу їм корму, ось тому що ось це і ось це, вони старшенькі, вони ще вчорашні. От, я їм зараз насиплю, хай вони вчаться довбати. Так, ну, давай, ну, покажи, ну. Покажи, ну. <laughs> Що прихиляється і не довбе, ну. Нічого, повинні вони довбати потрішки. О, одне щось пробує. Так, отак, о. Все, будуть вони помаленьку довбати. От, старшенькі почнуть, біля них меншенькі підтягнуться. Я думаю, поки квочка їх де виведе, то буде все добре. Цілий ранок кричить мене цей чудік на пташок десь не знаю чого. Відкрита клітка стоїть повністю. <laughs> Фазан ходить всередині, не виходить. Хоча тут відкрито. Відкрито з якого дива. Тут ночувала біля нього качка з каченятами. Я просто фірточку відкрила і пішла. Думаю, хай вона їх виводить, куди вона їх вивела. Зараз піду подивлюся. А за це чудо думаю, ну вийде, вийде, хай собі ходить. А він бере і не виходить. Бігунки бігають, кругом обійстя, все добре. На місці качка продовжує нестися. Кілька днів після того, як я яйця забрала під квочку перші, <laughs> кілька днів вона мені не неслася. Я вже запереживала. Думаю, не потрібно було лізти до її яєць. От. Але ні, вона через 2 дні продовжила яйцекладку. Ха, то добре. Думаю, так, трішки десь посидить квочка, а там трішки сяде і вона. Ну, а качки з каченятами так і не бачу.
Вийшла свиням по зелень, буду наривати кропиву, але до кропиви ще ось така додається люцерка молода, тому що будуть хлопці тут переорувати, сіяти, напевно, що пшеницю, щось таке. Я одним вухом почула, та вже запитала, чи можна нарвати, значить, кажуть, можна, йди наривай. Може, якщо ще встигну, то може ще десь з одної сторони по обіді, як з роботи вже прийду, ще може і косою вкошу, принесу, хай буде, то буде їм і на вечір, і ще на завтра. Ну, а поки що так понариваю кущиків більших зараз на ранок і ще додам кропиви з кашкою, ти наїдяться. Архипушка у нас, сонечко, цієї ночі навіть і не заводився. Він уже на пасовисько пішов, да? <laughs> Зайчик, де тебе буде потім опасати? <laughs> Пасеться собі, тільки рано вийшли, погукали Архипушка, тільки так голову раз і все. Пасись, пасись. Ось такої свині наминають. Вже потрібно біля них почистити, але <coughs> вчора здоров'я не було, сьогодні зранку ще часу немає, але вже після роботи, то я вже думаю, буде все добре. Я з цим справлюся, правда, свині? Наминаю, піду іншим дам. Юрась мій, як зазвичай, вже в гарячу цю пору, як не біля одного трактора, то біля другого. Так, круляткам свіженько. <laughs> Вхопили. Вхопили одну половину моркви обоє і все, їх трублять. Ще курам не досипала, він же щось дуже гукає. І то на все село кричить. Що вже треба? Що?
Кажу, комбайн несеться.
О! <laughs> Це гукав мене, щоб показати, комбайн несеться. Ой, гвалт. Це якась же качка тут згубила. То цесарка під ним губила, це вже качка. Тобі щось помагати?
Зараз побачимо, чи буде піднімати.
Поки він перевіряє, піднімається чи не піднімається, бо щось там та навіска опускалася з його приладдям. Хочу показати, що вже черемха пахнить, розпускається і, ну, і чого? Тому що, знаєте, в очах. Вчора все ще абсолютно не було. Вчора не було. Сьогодні зранку вже ось маємо. Все, каже, піднімає і тримає.
Насоса нового треба.
Ще скажи, що на нього гроші треба. Покладу це яйце десь сюди, де качка несеться. О, вона вже тут нариває пуху, вже буде, хай там собі лежить. Назад прикрию. О. О, нарешті курам насипала. Все, їсте, давайте ще сполосну і водички вам сюди налю. Їжте, їжте, я вас не чіпаю. Отакі у нас вранці турботи, <laughs> заботи, роботи. Помаленьку щось пораємо. Юра готується ще сіяти. Не знаю, коли ми доберемося до наших городів. От у нас ще навіть гній не розкиданий. Ну нічого, доберемося. Обов'язково. Ще не було такого року, щоб не посадили, посадимо і цьогоріч. Качки так і не знайшла. Уже скоро потрібно одягатися на роботу. Думаю, таки я десь обхожу, подивлюся, де вона, тому що хто зна що. Хай би краще я знала, де вона, то може десь її ближче сюди пригнала б. Качки ще не набачила, зате набачила, що ось кущик уже ось такого нарцису у мене розпускається гарнесенько. Хоста витикається перша. О, у мене це перша. Ну і посмикала бересклет, і <laughs> таки він у мене повкорінювався. Ну, то ще буде видно ще пізніше. От, коли я <coughs> отщіплю, от, і буду пересаджувати, тоді вже буде видно як. Ух, яка краса! Помахали крилами прямо над нашою хатою. Я ще зразу, <laughs> скажімо так, не зразу зрозуміла, що де робиться. Ух, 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 ух. Піднімаю голову, а вони от прямо над головою полетіли. На ставок полетіли. Ще он лелека як кружляє. Десь тільки що бачила його пару, вже не бачу. Ну ось іще ось така з'явилася краса, теж нещодавно розпустилася, і уже біля цієї краси я нарешті знайшла качку. Ось вона. Вона на дорозі. На дорозі. О, і Чингісхан тут недалеко сидить. А що, він же тебе не чіпає, ні? Не чіпає вже каченят? Ну, я так думаю, що все, вже звиклися, напевно, що не чіпає. Коли вони так спокійненько всі сидять, вона з ними тут, він там. Значить, усе добре. Все. Спокійною душею піду вип'ю чаю. <laughs> Чаю, не кави сьогодні. <laughs> Сьогодні вип'ю чаю і буду йти на роботу. Ну що, гарного дня скажемо, правда? Кажіть, кажіть всім гарного дня. Наш ранок минув.